Кожна людина є носієм енергії. Кожен з нас може сам відпрацювати свої проблеми у тілі. Але для цього нам потрібно бути свідомими. І в більшості людей не вистачає цієї свідомості. І для того, щоб запустити наше фізичне тіло, потрібно навчитися з ним працювати на енергетичному, тонкому, тілесному плані. Також потрібно задіяти усі ресурси, саме тоді буде відбуватися той довгоочікуваний ефект плацебо, після чого ви зможете розмовляти зі своїм тілом, однією своєю увагою знімати напругу в органах, робити самомасаж на рівні енергії. Тому що вплив своєю енергією – це найкращий спосіб самозцілення, тому що будь-яка зовнішня дія, будь-які маніпуляції з вашим тілом, вони несуть більше шкоди, чим користі. Почуйте мене, друзі. Тому що любий ваш емоційний стан, він свідчить про те, що у вас іде пробій по внутрішнім органам. І може прилетіти від кого завгодно, і цей пробій називається енергетична яма. І коли людина впадає, точніше її тіло падає в цю енергетичну яму, вібрація починає мінятися, органів вібрація міняється, і тоді починається колапс тіла, емоційна нестабільність, апатія, депресія, яка переходить плавно у фізичне захворювання тіла. І коли на наше тіло впливають інші люди, масажисти, ви стикаєтеся з полем цього майстра. Важливо питання, чи цей майстер уміє працювати з енергією і очищати своє поле після взаємодії з іншими клієнтами негативними. Як правило, у жінок найбільше накопичується негативної енергії, якщо вони працюють у сфері краси, косметології, масажисти, манікюрниці і так далі, якщо вони постійно контактують з тілами інших людей, медсестри, лікарі, всі, хто мають контакт фізичний, у них накопичується негативна енергія у їхньому просторі. І люди, які набирають цей бруд на себе, передають його далі тим, з ким вони продовжують контактувати. І, можливо, ви помітили, що після походу до якогось майстра, який працює з великою кількістю людей, бровіст, масажист, манікюрниця, медсестра, лікар чи ще хтось, після походу ви почуваєтеся пригніченим. Це про те, що людина неякісно очищає своє поле. І я пропоную вам метод, як навчитися очищати своє поле від негативу у марафоні «Сила духу». Приєднуйтесь, друзі.